Наша зустріч – це душ впізнавання двох сердець, що в пошуках щастя. Позабули про своє єдинання, поглядають з-під лоба презренно. Наші душі на біс грають ролі, одягають маски жахливі, заніміли, шукають дорогу, позабули про істину Божу. Наші душі з невірою плачуть, нарікають на втрачену долю, відштовхнувшись ногами, злітають у безмежне небо на волю. Наші душі шанують пророків, не приймаючи Бога у серці, ще немало минеться років, як зустрінем себе у люстерці. Наші душі набувають досвід, малюють та змінюють фарби. На землі ми сьогодні гості, Бога діти у пошуках скарбів.